Всім привіт, любі друзі! Дивіться, яку красоту, смакоту я сьогодні приготувала. Це тортик «Казковий ключик». Хто хоче навчитися такий готувати, залишайтеся зі мною. І так починаємо робити наш смачнющий тортик. Пачечка ванільного цукру і сто грам звичайного цукру я пересипаю в чашу блендера. Буде працювати зараз блендер. У кого немає такого міксера, просто звичайним вінчиком, міксером треба буде взбити яйця з цукром. Три яйця. Раз, два. Це я так роблю, щоб не було сюрприза. Кожне яйце окремо. Три. І тепер трошки солі. Ну, десь третю частину чайної ложечки солі. І тепер на середніх обертах треба до біла. Маса наша побіліє, і це вже буде досить. Наша маса взбилась, ось така повинна вона бути, біла та густа. Тепер ми сюди в чашу до наших збитих яєць з цукром додаємо олію. Повні дві столові ложки. Ось так, одна і друга. Варене згущене молоко у мене вже куповане, можна самому зварити, а можна й готове купити. Гарні дві столові ложки, такі щедрі, отако. Зверхом раз, отак, два. Тепер нам це все треба просто перемішати. Перемішалося, стала така карамельна гарна наша маса. сто тридцять грамів борошна. Додаємо чайну ложечку з верхом розпушувача. І ці сто тридцять грам борошна просіємо прямо в чашу. Просіяли, тепер просто перемішуємо, не взбиваємо. Борошно, яке у нас залишилось на стіночках, ми допомагаємо лопаткою, ось так його прибираємо і ще раз просто перемішати.
Наше тісто на світлий корж уже перемішалося. Все, що не справився, десь там, може, комбайн чи ваш міксер є залишки трошки борошна, просто лопаточкою силіконовою перемішайте і все. Деко. На деко застели пергаментний папір. Розмір нашого дека я вам зараз скажу. Я не знаю чітко, але я вам для вас поміряю. Так, тридцять три довжина, тридцять три ширина, двадцять чотири. тридцять три у мене на двадцять чотири. Можна взяти трошечки більше один-два чи трошечки менше на один-два сантиметра. Ви орієнтуйтесь по цих розмірах. Виливаю нашу масу прямо в деко. Можна, у кого силіконізований пергамент, можна не змащувати, у кого не силіконізований, краще змастіть. Всю нашу масу переливаємо повністю. Наше тісто рівномірно по всьому декові розрівнюємо, особливо куточки дека оцього. І ось так. Духовочка сто вісімдесят градусів розігрівається, хвилин двадцять-двадцять п'ять. Я думаю, двадцять достатньо. Ставимо вверх-вниз, без конвекції. Все, наш корж білий чи світлий готовий до випікання. Ставимо в духовочку, а поки буде випікатися наш корж, ми будемо робити другий корж, який з какао. Робимо другий корж з какао. Все те саме. сто грамів цукру відправляємо в чашу. Прямо в цю чашу, в якій збивався перший наш корж. Також пачечка ванільного цукру десять грам. І три яйця. І в цю масу, звичайно, додаємо третю частину чайної ложечки солі. І так само взбиваємо до світлої пишної маси. Ось така маса у нас повинна вийти. Тепер додаємо знову дві столові ложки олії. Одна Та друга. І дві столові ложки з хорошим верхом додаємо варене згущене молоко. Отак, раз. І тут уже якраз одної банки і хватає. Два. І це все просто перемішуємо на низьких обертах. Перемішали з згущеним молоком. Тепер беремо какао, нам треба темне, півтори столові ложки, розпушувача чайна ложка і сто двадцять грам борошна. Тут у мене в ситечку вже є сто двадцять грам борошна. Дивіться, що я роблю. Я забираю, треба ж какао півтори, я забираю звідси півтори столові ложки борошна, а додаю сюди замість цих півтори, півтори столові ложки какао. Тепер сюди вслід за какао чайну ложечку розпушувача. Тепер це все какао, борошно та розпушувач просіюю прямо в чашу до наших збитих яєць. І перемішуємо просто на низьких обертах, просто щоб перемішати. Тісто наше перемішалося. Що не вимішалось, забираємо з боків. І ще раз на малих обертах просто перемішуємо. Помагаємо нашому міксеру. Тісто наше готове на другий корж, щоб заливати. Витягуємо, йдемо перший корж, який вже, мабуть, спікся. Ось так виглядає наш світлий корж. Корж поки що гарячий, але я беру за шматочок пергамента, зразу його витягую, наш бісквітик. І це деко зараз буду виливати наш наступний, наступне тісто для коржа темного. Це поки що я ось так даю гарненько охолонути.
А ми тим часом виливаємо наш другий корж. І також розрівнюємо по нашому деку, особливо куточки, щоб все було рівненьке. Другий корж ставимо у духовку також сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. А поки випікається наш другий темний корж, ми помили вінчик, помили чашу міксера і туди відправляємо двісті грам вершкового масла кімнатної температури. Масло в мене вже навіть трошки злегка підтаяло. І пакетик десять грам ванільний цукор. Тепер нам масло та ванільний цукор треба просто взбити до біла, щоб масло наше побіліло. Ось таке світле масло у нас повинно бути. Масло взбите. Тепер готуємо для нашого тортика смачний крем. І так, до взбитого масла ми додаємо баночку, яка триста сімдесят грамів варене згущене молоко. Але додаємо поступово. Ось так, частинку додали. І в цей час працює міксер, чи ручний, чи комбайн, нема різниці. Ви одною рукою додаєте, другою, наприклад, збиваєте. Наш крем перемішався з згущеним молоком. Тепер ми туди додаємо дві столові ложки любого або рому, або коньяку. Це десь двадцять п'ять грам, дві столові ложечки. І на маленьких обертах перемішуємо. І півтори столові ложки темного какао. Все, і все перемішати.
Наш крем уже готовий. Ось такий він виходить. Ми тепер його тако просто перемішаємо і поставимо десь на холод. Він дуже повітряний. Хай трошки постоїть, поки наш корж спечеться другий. Тим часом перший корж у нас дуже гарно вже охолов. Перевертаю його, знімаємо пергамент. Бачите, знімається гарненько. Ну. І наш корж треба всі оці бока відрізати. І всі ці обрізочки не викидаємо. Ми їх будемо зараз перемелювати в блендері. І так з усіх сторін ми робимо. Обрізочки всі перекладаю в блендер. Так. Корж можна і так залишити. Але я хочу цей корж ще поділити пополам. Бо я буду викладати, знаєте, хочу так, білий, темний, білий, темний. Тобто, виходить, коржик, якщо виходить у вас поділити, діліть. Якщо не виходить, залишайте ось так, як він є, нижній, а верхній буде коричневий. Я хочу поділити. Все, наш корж поділили пополам. Тепер берете підходящу якусь чи тарілку, чи разнос якийсь, який підходить, і відправляємо поки що в сторону. І будемо дивитися, чи наш другий корж спікся. Другий шоколадний корж з какао у нас спікся. Так само викладаємо і даємо йому повністю охолонути. Так само знімаємо пергамент і даємо йому охолонути. І так само по краєчку будемо обрізати бока. Цей корж коричневий я також розрізала пополам вдоль, але ріжте, коли повністю охолоне. Я різала гаряче. Тепер я йому дам трошки охолонути і будемо збирати наш тортик. А поки наші коржі охолонюють, я зроблю сиропчик. У чашечку я додаю десь приблизно, ну, ложечки дві цукру.
Це ложка не столова, це десертна. А якщо столовою, то одна столова з верхом достатньо буде. І десь приблизно ну, сто грам водички. Десь так. Я трошки кину кип'ятку спочатку, налью, трошки кип'ятку. Перемішаю це для того кип'яток, щоб цукор розчинився. Отак перемішую до повного розчинення. І потім додам просто холодної водички, кип'яченої холодної, щоб був тепленький сиропчик. Цукор розчинився повністю. Тепер трошки додаємо холодної водички. Все, досить. Перемішали, відставляємо, щоб повністю-повністю охолов, бо тортик треба пропитувати тільки холодним сиропчиком. А ми тим часом обрізки з темного коржа та світлого переб'ємо на блендері в крихту. Крихту нашу перебили. Ось така вона гарненька вийшла. До речі, коли залишається така крихта, ви можете її в пакетик, наприклад, зіп-пакет покласти, закрити, і у морозилку. І дуже-дуже гарно і довго зберігається. А потім дістали з морозилки і можна так само на якісь чи тортики, чи тістечка обваляти, чи прикрасити. Все, все готово в нас. Коржі попечені, сиропчик зроблений, крем зроблений. Збираємося збирати наш тортик. Перший коржик у мене буде темний. Виклала на рознос і тепер пропиточкою оцею кругом отак проходжу. До речі, в пропитку, якщо у вас будуть тортик їсти тільки дорослі, можна також додати ложечку дві рому або коньяку. І так пропитуємо наш тортик. Корж пропитали, беремо наш крем, візуально ділимо його на чотири частини. І четверту частину викладаємо зараз на нижній корж та розравнюємо. Крем рівномірно розподілили. Тепер беремо після темного коржа світлий. Ви можете міняти, можете починати світлий, потім темний. Це вже на ваш погляд. І я викладаю світлий корж. Так само трошечки його пропитую, особливо бока.
Пропитали, тепер знову крем. І рівномірно розподіляємо. І так змащуємо і викладаємо весь тортик доверху. Темний, світлий, темний, світлий. Верх та боки, бока нашого тортика ми також повинні змастити. От тут так кремом. Наш тортик повністю бока і верх покрили кремом. Беремо тепер перебиту нашу крихту і крихтою всі оці боки, які ми мастили, отак ми всі обсипаємо, обсипаємо. Все, що піднів, отак ложечкою прижимаємо. І так обходимо весь тортик. Бока тортика пройшли крихтою повністю. Можна і верх засипати також, але я верх не буду. Я хочу зробити таку невеличку окантовочку. Отак ще зверху, ну десь сантиметр. По всьому тортику по периметру десь сантиметр буду отак, отак обсипати. І вирівнюю. Все, окантовочку пройшли. Тепер дивіться, що можна зверху. Можна просто взагалі посипати какао. І також буде красиво. Можна натерти просто шоколад на тертушку, і також буде красиво. Можна горіхи, любі, які ви любите горіхи, подрібнити в блендері, але трошки підсмажити, щоб вони смачніші були. Я, наприклад, так і зробила. Я в духовці підсмажила горішки. Ось у мене просто подріблені горішки. Тут і мигдаль, тут і кешю є трошки, і волоський горіх, тобто грецький. Тут трошки того, трошки того. І отак от просто посипаю свій тортик горішком. Все, наш тортик казковий ключик готовий до домашнього чаю чи сімейного якоїсь романтичної вечері. Дуже буде в нагоді. Він смачний, дайте йому пропитатися десь приблизно хоча б годинки три-чотири, а ще краще на ніч. І на ранок смакуйте на здоров'я!